Доброго дня, дітки! Запрошую вас на цікавий урок практичного життя. Сьогодні ми з вами будемо говорити про наші улюблені, смачненькі, солоденькі, пахучі, хрумкі, у гарних яскравих фантиках. Ви здогадались, що це? Так, це цукерочки. А ще в нас в гостях героїня одного з ваших улюблених мультфільмів. Пізнали, хто це? Так, це Маша. І вона хоче нам щось розповісти.
Привіт, малятка! Я Маша. Я дуже люблю цукерочки смачненькі. Ми їх з Мишком поїдаємо, поїдаємо. Дуже смачні. Я люблю різні цукерочки. А ви, дітки, розкажіть мені.
Дітки, а ви любите солодощі? Впевнена, що так. Ми всі з вами любимо різні види цукерок. Хтось любить шоколадні, хтось желейні, хтось льодяники, але солодощі люблять всі. Давайте з вами поглянемо, які ж бувають наші улюблені цукерочки. Ось такий різноманітний світ наших улюблених цукерочок. Скажіть мені, малята, а чи потрібно їсти цукерочки? Так. А чи можна їх їсти багато? Впевнена, що ви знаєте, що ні. Давайте подумаємо, чому так. Що може трапитись, коли з'їсти багато цукерок? Байдуже яких? Вірно, може боліти живіт. А ще можуть розболітися зубки, особливо якщо льодяник похрумати.
Ще від цукерок може знудити, коли їх з'їсти багато. Тому цукерочки їсти потрібно, але завжди з дозволу дорослих. І небагато. Цукерки дарують нам всім радість. Організм кожної людини потребує солоденького, тому їжте цукерки, які дозволяють вам матусі. Але не забувайте про це запитати та не забувайте про те, що їсти багато цукерочок не потрібно. А ти, Маша, запам'ятай, що так як ти раніше їла багато цукерочок, більше не їж. Обіцяєш? Так, Маша прошепотіла, що багато цукерочок їсти не буде. Пропонуємо вам, малята, сфотографуватися з вашими улюбленими солодощами. До побачення, дітки!